Всім привіт! А сьогодні хочу з вами поговорити на таку дуже важливу тему. А, до речі, тема ця всплила в мене в інстаграмі. Підписуйтеся на мій інстаграм, лінк є в мене в профілі. А після того, як я опублікувала відео про перші ознаки вагітності, і багато хто написав, що в них була нудота і всі ці чудові прояви токсикозу і так далі. І, відповідно, питання було, як з цим боротися. Ну, і звісно, що це питання дуже часто вспливає на консультаціях, але більшість жінок, направду, думає, що з цим ніяк не можна боротися, і тому, ну, ніби вирішили з цим змиритися. А якщо чесно, якихось ем, супер е, діючих методів боротьби з токсикозом дійсно не існує. Ну, все, кінець відео. <laughs> А, але ж облегшити собі життя – це прям must, ви маєте це робити, тому що ну, це, це направду дуже неприємні відчуття. Багато хто описує це як ніби ти там постійно їдеш в маршрутці або три дні каталася на каруселях. Ну, у всіх це проявляється по-різному, але а, направду відчуття дуже неприємні і треба намагатися собі допомогти прожити цей період, поки є а, виражена нудота, а, досить якісно, тому що, ну, я розумію, я така сама людина, як ви, і я розумію, що не можна відмінити все інше життя, інших дітей, турботу про свою сім'ю і просто, ну, забити на все, забитися в темний вугол і чекати, доки настане дванадцять тижнів і відбудеться це полегшення. Направду, ну, так буває лише в якомусь дуже ідеалістичному світі, а реальне життя, воно трошки інше і, в принципі, можна собі в цьому трошки допомогти. Отже, по-перше, скажу, що треба бути дуже уважною до себе в першому триместрі, коли у вас з'являється нудота і блювання або блювання, тому що є таке захворювання, як такий стан, як гіперемезис вагітних, тобто надмірна блювота, який потребує лікування в умовах стаціонару. Це важкий стан, який приводить вагітну жінку до зневоднення, і це, власне, основна проблема цього стану. Жінки втрачають вагу, можуть дуже сильно зневоднитися, і це потребує відповідного лікування. Тому, якщо у вас є постійна нудота і блювання, коли ви взагалі не можете тримати їжу або навіть воду, в цьому випадку вам треба обов'язково сказати про це своєму лікарю. Не застосовувати, не намагатися застосовувати методи, які я буду описувати зараз, а просто звернутися до свого лікаря за допомогою. А взагалі я би радила обов'язково сказати своєму лікарю про те, що у вас є блювання, якщо у вас, ем, якщо ви не втримуєте їжу більше ніж чотири рази на день. Обов'язково про це скажіть своєму лікарю. І так, перший спосіб.
А, власне, ос-, і, <laughs> перший і, власне, основний, основне в тому, щоб трошечки полегшити собі цю нудоту, це відчуття постійного катання на каруселях, це, е, ви здивуєтеся, але це відпочинок. Вагітним треба відпочивати і спати стільки, скільки хочеться. І дійсно багатьом жін-, жінкам в першому триместрі хочеться відпочивати і спати. А більшість, переважна більшість жінок зазначають, що, а, коли вони мають змогу адекватно відпочивати, спати стільки, скільки вони хочуть, а признаки, всі ознаки токсикозу, вони відступають. Тому адекватний відпочинок. Не е, думайте, що ви Геракли, не намагайтеся зробити все на світі, просто примітьте, що ви зараз вагітні, у вас такий стан, що у вас недостатньо сили робити все, що, недостатньо сили робити все те, що ви могли робити до вагітності. Тому трошки призупиніться і більше відпочивайте. Відпочивайте приблизно на двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят відсотків більше, ніж ви робили це до цього. А важливим є денний сон для вагітних. Якщо у вас є змога спати вдень, обов'язково спіть вдень хоча б двадцять хвилин. Багато не потрібно, двадцять хвилин, в принципі, і достатньо. Але якщо хочеться спати годину, то спіть годину. Ну і адекватний відпочинок. Тобто, якщо вам хочеться прям день пролежати, не вставати з ліжка, і ви на-, наступного дня відчуваєте себе краще, тобто нудота трошки відступає або стає трошки меншою, робіть це. Дійсно, велике навантаження і втомлювальність провокує нудоту. Тому це правило номер один – адекватний відпочинок. А, наступне. Далі я перейду до їжі і буду говорити вже декілька, декілька пунктів, пов'язані між собою з їжею. Перше, це, а, вірніше, ні, я почну зараз з режиму пиття. Ви знаєте, взагалі, що під час вагітності пити необхідно багато, тридцять мілілітрів на один кілограм маси тіла або більше. Але якщо вас нудить, то збільшуйте кількість рідини. Якщо вас нудить від чаю, кави, не пийте чай і кави. А пийте просто звичайну воду. А що може бути добре ще? Відвар шиповника може бути добре, він такий кисленький, буде вам окей. І може бути добре компот сухофруктів без цукру або водичка з лимоном. Але намагайтеся адекватно, нормально, багато, ну, нормально, ну да, відповідно до норми, а може навіть більше, багато пити. Тобто не допускайте зневоднення. Обов'язково в першому триместрі, якщо у вас є блювота, випивайте мінімум два літри води, а то і більше. А, так, тепер до харчування.
Не рекомендовано їсти зранку, як тільки відразу ви, від, відразу після того, як ви прокинулися. Це правило номер один. Тобто ви краще прокиньтеся, приготуйте їжу всім, якщо в цьому є потреба, приготуйте їжу собі і залиште її. І з'їжте її через деякий час, через тридцять, сорок, шістдесят хвилин після того, як ви прокинулися. І тут відразу відпливає ще правило номер два. Не їжте їжу гарячою. Гаряча їжа може мати виражений запах і провокувати нудоту та блювання. Краще її залишати і їсти охолодженою або навіть повністю холодною. Деяким жінкам дуже допомагає їсти їжу повністю холодною, коли вона взагалі не має ніякого запаху. Як тут бути з приготуванням їжі, ви ж все одно відчуваєте ці запахи. Я навіть не знаю, що вам порадити. Можна в масці готувати, наприклад. Ну, це прям єдине, що я можу сказати. Але ну, от їсти, власне, їжу. Якщо хтось може вам готувати, нехай хтось вам готує. А ви їжте просто їжу, коли вона вже стає більш холодною. І важливе правило з їжею номер три – це е, їжте частіше, але маленькими порціями. Не переїдайте, не робіть порцію дуже великою. І оці такі е, часті прийоми їжі, е, дійсно, е, велика кількість жінок відмічають, що після прийому їжі або е, під час прийому їжі нудота трошки послаблюється. Да? І оце відчуття такі неприємні мучіння, <laughs> коли тебе мутить і мутить і мутить, а вони, вони послаблюються. Тому я вам дуже раджу їсти маленькими порціями, але частіше. Якщо хочете, якщо це потрібно, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи треба зняти відео про те, які перекуси для вагітних є оптимальними і, що, і чим краще перекусувати. Якщо хочете, я це відео зніму. А, далі, наступне, наступне, що може вам допомогти, також пов'язано з їжею. А, це дуже-дуже давній метод, про який я дізналася, я дізналася, мабуть, на першому році інтернатури від якоїсь дуже досвідченої акушерки або лікаря, вже не пам'ятаю. Але мені здавалося тоді, що це просто якийсь, не знаю, якась вигадка, яка передається з покоління в покоління, але направду ця рекомендація є в офіційних рекомендаціях Національної служби здоров'я в Британії. Ця рекомендація є в рекомендаціях Асоціація акушер-гінекологів Сполучених Штатів. Тобто, ну, такий діючий метод, і багатьом вагітним, я радила це багатьом вагітним, прям дуже багатьом. А, і всі відмічали, що це дійсно допомагає. Не вставаючи з ліжка, з'їжте дуже сильно підсушений хліб або е, сухарик. Бажано не солодкий. Оці сухарі, типу, такий засушений, як ем, батон, да? Ну, так київські сухарі, вони, по-моєму, так і називаються, сухарі Київ-хліб. Це не кращий варіант. Можна, деяким окей, прям нормально. Деяким навіть шматочок бісквіту також дуже супер допомагає. Але краще спробувати, коли ви починаєте виконувати цю рекомендацію, спробувати просто дуже сильно засушений в тостері чорний хліб, звичайний чорний хліб. Спробуйте. А, дійсно, рекомендація дієва, <laughs> багатьом жінкам вона направду допомагає. А тепер, що можна, чим, чим можна ще знімати оці приступи, коли тебе постійно мутить? З природних, ще з природних компонентів, це такий дуже відомий компонент, і багато жінок ним користуються, це імбир. А зараз маркетинг просунувся так далеко, що є просто таблетки від morning sickness з імбирем, є роли, які можна мазати зап'ястя з імбирем, є спреї, якими ти можеш себе опирскувати. Ну, мільйон всі, всіляких штук з імбирем. Але направду ви можете просто трошки імбирю додавати собі в чай, або є такі органічні чаї, які вже містять імбир, і ви можете просто заварювати собі такий чай, якщо ви можете його пити. А, тут я маю сказати наступне. Я мала би це сказати на початку, звісно, але всі ці рекомендації, взагалі всі рекомендації, вони дуже сильно індивідуальні. А, в мене були вагітні жінки, які, яким допомагав шматочок е, молочного шоколаду наче від нудоти, і, і їм ставало краще. Були жінки, яким допомагала манна каша. Тобто все супер-супер індивідуально. Я згадала про це, відповідно, коли говорила про імбир, тому що також багатьом жінкам я його радила, і деякі говорили, що від імбирю в них посилюється навпаки це, це відчуття, коли їх мутить і нудить. А, але офіційні рекомендації всі на першому місці радять імбир. Тому я вам також раджу його спробувати. Я вам раджу спробувати все, якщо ви там в відчаї. Але е, визначіть самі для себе. Е, організм вагітної жінки супер-супер чутливий. І він сам вам підкаже взагалі, що вам потрібно і, і як вам потрібно себе поводити. От ви відчуваєте, що ви зараз з'їсте там, типу, один шматочок мілки і, і вам буде весь день краще. Зробіть це. Ви відчуваєте, що якщо ви зараз з'їсте там дуже солений помідор, і вам від цього стане краще. Робіть це. А, знайдіть метод, який працює для вас. Так, далі. Повернемося до офіційних рекомендацій, що нам радять експерти. Власне, з... А, ще, що, ще що можна з натуральних різних ем, компонентів продуктів харчування. Це, наприклад, ягоди. Дуже добре це а, полуниця, малина і а, лохина. Це ягоди, які найбільш містять вітаміну бе шість, ми до нього ще дійдемо, і тому вони також дуже добре а, працюють з нудотою, якщо ви їх їсте зранку наче. Тобто, ну, не те, щоб прямо <laughs> наче, наче воду можете випити. А коли ви, це перше, що ви їсте. От, наприклад, ви прокинулися, з'їли три полунички, можна, можна вставаючи з ліжка, там, не обов'язково тримати полуницю не в холодильнику біля свого ліжка, але ну, це, це окей. А, встали, з'їли три полунички і відчуваєте, що вам краще. І ще можна, наприклад, пити апельсиновий сік, але це має бути апельсиновий сік, прям сто відсотків апельсиновий сік, який ви або самі вичавили, або купили, але в дуже перевіреному місці, і знаєте, що це точно апельсиновий сік без ніяких е, додатків, що в ньому немає ніяких консервантів там, і різних е, шкідливих речовин, цукру і так далі. Але краще самим просто зробити фреш апельсиновий і випити. А, власне, з натуральних компонентів це все. Я буду вдячна, якщо ви в коментарях розкажете, що допомагало саме вам з їжі або напоїв боротися з токсикозом. Тому що всім іншим також, хто буде дивитися це відео і читати коментарі, буде дуже важливо і цікаво це подивитися. Далі. А тепер перейдемо до медикаментозних методів, ну таких типу напівмедикаментозних. Це, звісно, вже я говорила про це, це вітамін бе шість. Вітамін бе шість має доказову, доказову історію з боротьбою з нудотою, але, в принципі, його призначають тільки тоді, коли вже ну, оці всі методи, які я перерахувала, не працюють. Коли не, не допомагає імбир, коли не допомагає сухарик, тоді вітамін бе шість. Суть в тому, щоб випивати капсулу вітаміну бе шість також не вставаючи з ліжка, абсолютно натще. Тобто це перше, що ви маєте випивати, це, власне, оцей вітамін бе шість. А, далі. Всі, е, хочу, по-перше, сказати, що всі наступні методи, всі інші м, протинудотні препарати можуть бути призначені лише лікарем і лише за показаннями. Ні в якому разі самостійно не купуйте в аптеці препарати від нудоти. Якщо у вас, якщо у вас є критерії а, важкої нудоти і блювання, то вам обов'язково треба звернутися до лікаря. Про ці критерії я говорила на початку Зверніть на це увагу і зверніться до лікаря. Самостійно в аптеці не купуйте препарати від нудоти, тому що вони не є дуже корисними під час вагітності. Будьте з цим е, обережні. Власне, це всі рекомендації дієві, які мають бути. А на кінець ще хочу ще раз підкреслити, що всі вагітні жінки дуже і дуже індивідуальні. Тому орієнтуйтеся на те, що працює саме для вас, і знайдіть цей метод від нудоти, який буде працювати саме у вас. Я впевнена, що кожна з вас зможе відчувати себе краще, коли буде трошечки прислухатися до себе і розуміти, що її організм, що її а, дитинка просить на даний момент. Я вас всіх люблю, цілую, обіймаю і буду дуже вдячна за лайки і поширення цього відео. Па-па!